Від сьогодні ви можете дивитися Т С Н Тиждень онлайн. Просто з нашої сторінки у Фейсбуці, ось її адреса, і, звичайно ж, T S N U A. Для Фейсбук-спільноти це зручно, а для нас це класна нагода послухати ваші думки буквально по гарячих слідах, а почути, підсумувати у кінці програми. І маємо до вас запитання. Цей благословенний день Христового Воскресіння, коли і православні, і католики святкують разом, як думаєте ви, чи варто християнам східного і західного обряду домовитися і святкувати Великдень разом завжди? Якщо ви за, поставте ось такий лайк. Якщо впевнені, що не варто, тисніть на ось той антилайк. Якщо ж ви вважаєте, що крім Пасхи, Пасхи ще і Різдво, католики і християни мають святкувати в один день, ставте сердечко. Питання це непросте і розворушує християн віками. І хоча формула обчислення Пасхи єдина, це перша неділя після повного місяця, зразу після весняного рівнодення. Два різні календарі – юліанський і григоріанський – розділяють християн іноді аж на п'ять тижнів. Духовні отці намагалися домовитися про спільну дату не раз, але хто зна, може, ваша думка додасть перемовам нового імпульсу. Тому і запитуємо. Отже, повторюю, синій лайк за єдину дату Великодня, сердечко за єдину дату Великодня і Різдва, ну а антилайк, якщо ви проти, прямо під трансляцією. Якщо голосуєте із телефона, нагадаю, щоб отримати різного виду лайки, просто довше потримайте кнопку «Лайк».